Мене звати Олена Ковалинська, я письменниця і автор книги «Мексиканські пригоди Крембо і Баунті». Ви, мабуть, бачили цю книгу, вона в книгарні є. Сьогодні ми будемо рухатись разом з героями цієї книги, і найбільш активних чекають призи і приємні сюрпризи. Але спочатку ми зробимо декілька важливих справ. Перша називається вправа метелик. Кладемо праву ручку на ліве плече. Ось так.
Яку ти пишеш?
Ліву на праве плече. Отак вперед-вперед, так? І похлопаємо себе, як крильцями метелик хлопає. Хлопає, хлопає, хлопає. Так, тепер перевернули і знов похлопали. Молодці. Молодці. Тепер робимо кулачок. Отак беремо кулачок, робимо таку дірочку і дуємо. З усіх сил дуємо. Раза три. Ви на мене, а я на вас.
Батьки, хто з нас може приєднуватися.
Так, ось ми набралися з вами сили. Три рази достатньо, достатньо. А то в мене вже зносить. Ось ми наповнилися силою, поговоримо про сирену або повітряну тривогу. Всі чули, як гучно вона звучить. Але ми її сильні леви. Команду дітей сміливі собаки або навпаки. Давайте думайте, <laughs> як вас назвати.
Батьки не проти? Будете сильними львами?
Батьки. Будете зігріватися цією силою. Не проти, ні? Так, батьки сміливі, ні, ні, сильні, сильні леви, а дітки сміливі песики.
Так, сміливі сильні леви, а дітки в нас песики. Песики, сміливі песики.
Песики.
Ніхто не проти? Всі за? Добре.
Супер! Назва дуже важлива для настрою. А знаєте, чому моя книга має таку назву «Мексиканські пригоди Крембо і Баунті»? Чому мексиканські? Мене дуже часто запитують. Як думаєте, чому? Ну, ім'я, я згодна, незвичайна. А чому мексиканські?
Ніхто не хоче відповісти?
Чому пригоди мексиканські?
Тому що це відбувається в Мексиці.
Правильно, правильно, це відбувається, пригоди відбуваються в Мексиці. А чому саме в Мексиці? Я письменниця і куди хочу, туди відправляю своїх персонажів. Це дуже великий плюс. І мені дуже подобається ця країна, вона екзотична і таємнича. Також я вважаю, що українці і мексиканці дещо схожі по відношенню до близьких. А тепер, хто знає наші традиції і ритуали, скажіть, українські? От, наприклад,
Їсти борщ.
це традиційна їжа, а традиції, ну, мабуть, це міфи, легенди якісь, які ми перейшли з покоління в покоління, і ми їх пам'ятаємо.
Батьки, допомагайте діткам.
Ну, якщо пам'ятаєте, мультик «Мавка», хто дивився? Дивилась? Клас, я теж дивилась. Ось, так в цьому мультику є русалки. А зараз закінчується тиждень, русалчин тиждень. І по міфам України з давніх давен цей тиждень ну, був такий досить ну, не страшний, а виходили русалки з води, ну, це така казка, міф. І ходили, ходили серед живих. Ось. Ще через тиждень буде в нас свято Івана Купала. Знаєте таке свято? А що треба робити на це свято?
Плести вінки та їх в річку.
Класно, класно. Ще гуляти лісом і шукати квітку папороті. Так? Хто знайде цю квітку, ще ніхто, правда, її не знайшов. Ось, а хто знайде цю квітку, той знайде скарб. Ось такі в нас традиції, не мексиканські, в нас свої, ми свої. А тепер не про магію. Скажіть, з яких кольорів складається прапор України і що вони означають?
Жовте-блакитний.
Так.
Жовтий.
Жовтий означає пшениця, а синій це означає чисте небо.
Точно, точно. Так, а тепер питання на приз. Може, хто із гостей знає, з яких кольорів складається прапор Мексики? Ще.
Красний та жовтий.
Ще.
Ну, червоний, жовтий та чорний.
Ні.
Зелений, червоний і білий.
Червоний, жовтий і зелений.
Ні.
Зелений, червоний і білий.
Хто сказав?
Я сказала.
Серед діток. Ну, правильно, правильно.
Жовтий та чорний.
Ні, вже сказали, вже сказали.
Там дитина рядом сидить.
Так дитина сказала?
Вони вдвох.
Так. Прапор Мексики складається з зеленого, це надія, білий, це єдність, і червоний – кров героїв, боротьба за незалежність.
Нас чекають пригоди, ой, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра. Маріачі співають про далекі зірки, наші друзі долають мексиканські шляхи. Нас чекають пригоди, ой, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра. Нас чекають пригоди, ой, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра. Нас чекають пригоди.